Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Божні ці дари, які складають святе тіло і кров Христа Твого. Тобі молимося і Тебе призиваємо, святими святими, щоб благоізволив Твоїм благости, прийшов Дух Святий Твій святий на нас і на ці дари, що перед нами, і благословив святий, і явив. Хліб от оцей самим чесним тілом Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. А цю чашу самою чесною кров'ю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Пролитою за життя світу. Амінь, амінь, амінь. А нас усіх, що від одного хліба і чаші причащаємося, з'єднай одного з одним на спільність з Святим Духом. І вчини, щоб ні один із нас не причащався святого тіла і крові Христа Твого на суд або осудження, але щоб ми знайшли милість і благодать з усіма святими, що віка благоволили Тобі, праотцями, отцями, патріархами, пророками, апостолами, проповідниками, євангелистами, мучениками, ісповідниками, учителями і кожним праведним духом, що у вірі звершився. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і приснодівою Марією,
Не ридай наді мною, мати, бачиш в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, то воскресну і прославлюся, і вознесу за славою безупинно, як Бог, тих, що з вірою і любов'ю тебе величають.
святим Іваном Пророком, Втечу святим, і святими Стефанами Апостолами, і з святим мучеником Пелагією, мученицею Пелагією, що і пам'ять молиться святих і молитвами і пом'яни, Господи, всіх нині усопших мирі воскресіння вічного. Отця Отця Твого, що молимо Тобі, Господи, пом'яни святу Твою соборну апостольську церкву, що від краю аж до краю вселеної миротвори її укріпи небо кров'ю Христа Твого, і храм цей святий утверди аж до кінців віку. Пом'яни, Господи, тих, що принесли Тобі ці дари, тих, за кого, через кого їх, ради кого їх принесли. Пом'яни, Господи, що приносять плоди добро твориться, та про Бог на всіх милості Твої зійшли. Воздай їм багатими і небесними Твоїми дарами. Даруй їм замість земного небесне, замість дочасного вічне, замість тлінного нетлінне. Пом'яни, Господи, тих, що в пустелях, і в горбах, і в вертепах, і в пропастях земних. Пом'яни, Господи, тих, що в дійстві, і благовінні, і подвижництві, і в чистому житті перебувають. Пом'яни, Господи, Богом бережний народ наш і все військо. Даруй їм глибокий нев'янучий мир, натхни їхні серця прихильністю до Твоєї церкви і до всього люду Твого, що за їхнього спокою ми провадили тихе і мирне життя у всякому благочесті і чистоті. Пом'яни, Господи, усяке начальство і владу, братів наших, що на службі і все військо. Добрих у благості збережи, а лукавих добрими вчини. Благістю Твоєю пом'яни, Господи, присутніх і з оправданих причин відсутніх людей, та помилуй їх і нас багатство милості Твоєї. Скарбниці їх наповни всяким добром. Подружжя їх у мирі однодумності збережи, дітей вигодуй, молодь виховай, старців підтримай, малодушних утіш, розсіяних ізбав, заблуканих наверни і приєднай до святої Твоєї соборної католицької апостольської церкви. Одержимих нечистими духами звільни, сплаваючим плавай, подорожуючим подорожуй, удовицям стань на поміч, сиріт захисти, полонених визволи, недужих ісціли і всіх Підсудних, і тих, які на рудниках, і на засланнях, і на гірких роботах, і в журбі, і в утиску, нужді, пом'яни, Боже, і всіх тих, що потребують великої Твоєї милості, і тих, що люблять і ненавидять нас, і тих, що доручають нам недостойним молитися за них, і всіх людей Твоїх, пом'яни, Господи, Боже наш, і на всіх вилий багаті Твої милості, даючи всім те, чого просять на спасіння. А кого ми не пом'янули, чи через невід, забуття, через безліч імен, Ти сам пом'яни, Боже. Ти бо знаєш вік ім'я кожного, Ти знаєш матері його. Ти бо, Господи, поміч безпомічним, безнадійним, бурями гнаним Спаситель, плаваючим пристановищем, недужим лікар. Тож для всіх будь всім, відаючи кожного, і прохання його, і дім, і потреби його. Збережи, Господи, село це і кожне село, місто і країну його від голоду, пошести, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали чужих народів та міжусобиць. Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові довголітньо, правоправили слово Твоєї істини. Пом'яни, Господи, слуг Твоїх присутніх і всіх, чиї імена сьогодні згадувалися, за спасіння і виявлення милості, і відпущення гріхів їх.
І всіх, і все.
Пом'яни, Господи, усяке єпископство православне, що право править слово Твоєї істини. Пом'яни, Господи, з великої своєї милості і моє недостоинство, і прости мені всяке прогрішення, добровільне і недобровільне, щоб через мої гріхи Ти не заборонив благості Святого Твого Духа на ці дари, що перед нами. Пом'яни, Господи, пресвітерство у Христі дияконство, весь священичий чин і не посором жодного з нас, що стоїмо навколо святого Твого жертовника. Навідай нас благістю Твоєю, Господи, вияви нам багаті Твої щедроти, даруй нам добре і корисне поліття, даруй земні дощі, мирні на врожаї, благослови вінець літ благості Твоєї, угамуй розбрат церков, угаси гордовитість поган, виникнення єресей, негайно знищи силу Святого Твого Духа, і всіх нас прийми царство Твоє, показавши нас синами світла, синами дня. Твій мир і Твою любов даруй нам, Господи, Боже наш, бо Ти все воздав нам. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і воспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний, мислений свій жертовник і приємний запах духовний, і слав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже нашого спасіння, Ти явив нас достойними дякувати Тобі за Твої благодіяння, що Ти їх учинив і чиняєш з нами. Ти, Боже наш, прийнявши ці дари, очистив нас від усякої нечистоти тіла і духа, і навчив нас звершувати святощі в страсі Твоєму, щоб ми, прийнявши частку святощі Твоїх чистим сумлінням нашого, з'єдналися святим тілом і кров'ю Христа Твого, достойно приймаючи їх, мали живучого Христа в серцях наших, і стали храмом святого Твого Духа. Так, Боже наш, нікого з нас не вчини повинними супроти цих Твоїх страшних небесних таїнств, але ані немічних душею і тілом за те, що недостойно їх причащалися, але дай нам аж до остатку нашого життя достойно приймати надію святощів Твоїх як на пуття на життя вічне, на благоприємний одвіт на страшному суді Христа Твого, щоб і ми з усіма святими, які від віку благоволили Тобі, стали причасниками вічних Твоїх благ, які Ти приготував для тих, що люблять Тебе, Господи. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого в мирі покаяння завершити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе Небесного, Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Господи, Отче, що Господи, Боже всякої тіхи тих, що преклонили свої голови, сподоби свої голови благослови, освяти, збережи, укріпи, утверди, від усякого лукавого діла віджени, всякого доброго діла приєднай і сподоби їх неосудно причащатися цих пречистих животворящих Твоїх таїнств, на відпущення гріхів і на причастя Святого Духа. Благодаті і щедротами людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Глянься, Господи Ісусу Христе, Боже, що слави Царство Твоє, тверди, що посетити нас, Ти, що горів, все святе, що зла не буваєш, і сподоб нам путь Твою Христі, чесна кров, а нас і всім людям, Боже, милостивий до мене грішно, Боже, милостивий до мене грішно, Боже, будь милостивий до мене грішно.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздробиться, розб'ється, а не з Божої роздроблені, роздільні, що завжди з'являють, але причасних і освячує Ісус Христос, переможець, повнота Святого Духа, амінь. Благословена теплота святих Твоїх, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Теплота віри повна Духа Святого. Амінь. Хто приходить до безсмертного Царя і Бога нашого, чесне тіло Господа Бога Спаса Ісуса Христа.
Амінь.
Ієрей Володимиру, відпущення гріхів моїх і наших вічним.
Повстав немов зі сну Господь, і воскрес, спасаючи нас.
Вірю, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов світ перший.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної, днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Прийди до мене, милий Ісусе, тернем голівку я не зраню, сплету віночок з чудових квітів тобі під ноги я постелю, сплету віночок з чудових квітів тобі під ноги я постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, тобі я хрест твій нести не дам, я візьму хрест твій на свої плечі і на Голгофу понесу сам, я візьму хрест твій.
Чистоті. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вознесися небеса, Боже наш, у всій землі нехай буде слава Твоя.
Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Святий їх дарував на благодіяння, священня душі душі тіла. Сам, Владико, всіх, дай, щоб причастя святого тіла і крові Христа Твого були нам, вірно після вірно умноження премудрості на зцілення душі тіла, на прийняття всього супротивного, на збереження Твоїх заповідей, на благоприємний одвіт на страшному суді Христа Твого. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі видім.
Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому людові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала в устах моїх. У Господі вихвалиться душа моя, нехай почують лайні, возвеселяться. Возвеличте Господа зо мною, вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він вислухав мене від усіх скорбот моїх і збавив мене. Приступіть до нього і просвітіться, лиця ваші не постилаються. Оце Богові візвав, і Господь вислухав його від усіх скорбот його, спас його. Ополчиться ангел Господень навкруг тих, що бояться його, і збавить їх. Вкусіте і видіте, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі його, бо нема недостатку в тих, що бояться його. Багаті збідніли і зголодніли, а тим, що шукають Господа, не забракне ніякого добра. Прийдіте чуда, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. То є той чоловік, що, люблячи життя, бажає видіти дні благі. Стримай язик твій від зла і губи твої, щоб не говорити лести. Відхилися від зла і твори добро, шукай миру і біжи за ним. Очі Господні на праведних а уші його на молитву їх. Лице ж Господнє проти тих, що творять зло, щоб викоренити з землі пам'ять їх. Візвали праведні, Господь вислухав їх від усіх скорбот їх і збавив їх. Близький Господь до сокрушених серцем, смиренним духом спасе. Багато скорбот у праведників, від усіх них і збавить їх Господь. Охороняє Господь усі кості їх, і ні одна з них не сокрушиться. Смерть грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, згрішать. І збавить Господь душі рабів своїх, і не згрішать усі, що уповають на нього.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що задля нас, людей, і задля нашого спасіння зволив добровільно покластися в гробі і вступити до аду, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і людинолюбець.
Амінь.
Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє,
Плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Дякую за спільну молитву. Всім хорошого, благословенного дня. Слава Ісусу Христу!